Мої вітання, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами одразу двома чудовими рецептами намазок, простими, бюджетними і напрочуд смачними, що точно здивують різницею смаків. Одна ніжна й сонячна з гарбуза, справжній смак осені, а інша проста, але настільки універсальна, що виручить у будь-яку пору року, з плавлених сирків та яєць. Давайте готувати разом! Починаю з гарбузової. Насамперед нарізаю дрібними кубиками цибулю. Буду обсмажувати її до золотистого кольору на невеликій кількості розігрітої олії. Поки цибуля набирає кольору, берусь до гарбуза. Попередньо його почистила, розрізала на менші шматочки і натираю на великій терці. Цибуля добре обсмажилася. Додаю шматочок вершкового масла. Він зробить смак ніжнішим, а аромат більш насиченим. Слідом викладаю тертий гарбуз і тушкую на середньому вогні хвилин 10. Кришкою не накриваю, щоб зайва волога вільно випаровувалася, а смак концентрувався. Коли гарбуз став м'яким і соковитим, додаю гарну столову ложку м'якого плавленого сиру. Перемішую і залишаю ще на кілька хвилин, щоб інгредієнти подружилися між собою. На цьому етапі можна додати спеції, які вам до душі. До гарбуза чудово пасує мускатний горіх. Я його і додаю. 1/4 чайної ложки буде досить. 1 чайна ложка солодкої паприки, 1/3 чайної ложки куркуми, а для більш насиченого виразного смаку додаю 2 зубчики подрібненого чеснику. Тепер лишається посолити, поперчити до смаку. Все добре перемішую і вимикаю вогонь. Ніжна, ароматна, яскрава намазка готова. Вона чудово смакує і на хлібі, і на підсушених грінках. Поєднання гарбуза з вершковим сиром – це справжня казка. А ще до неї можна додати щось цікаве. Мені дуже подобається смак із в'яленими помідорами. Але і свіжий помідор, шматочок болгарського перцю чи жменька зелені зроблять її ще більш апетитною. І якби ви знали, як це смачно! Спробуйте з різними варіантами і знайдете свій улюблений. А тепер друга намазка з плавлених сирків. Готується буквально за кілька хвилин і завжди зникає зі столу без залишку. Спочатку підготую основу грінки. Беру багет, нарізаю його на шматочки. На сухій гарячій сковороді підрум'янюю їх з обох боків до легкої скоринки.
Виходять хрумкі скибочки, ідеальна компанія для будь-якої намазки. Тепер саме головне – кремова суміш. Щоб плавлені сирки легше натиралися і не прилипали до терки, її змащую з обох боків краплею олії. Натерті сирки перекладаю в тарілку. Відварені завчасно яйця і охолоджені, їх також натираю на цю саму терку. Додаю до плавлених сирків. Щоб намазка вийшла смачною та ароматною, видавлюю через чеснокодавку 2-3 зубчики чеснику. Слідом кладу 3 столові ложки майонезу та 1 столову ложку міцної гірчиці. Якщо любите ніжніше, можна взяти й делікатно. Додаю свіжозаморожений кріп, але підійде будь-яка зелень, петрушка, навіть зелена цибулька. Тепер трішки посолю, поперчу за смаком і все ретельно перемішую виделкою, щоб інгредієнти гарно поєдналися між собою. Така намазка виходить дуже ніжною, з вершковим маслом і легкою пікантністю. Варто їй дати кілька хвилин настоятися і можна намазувати на грінки. З'їдається миттєво, навіть крихти не залишається. Обидві намазки прості, доступні і дуже різні за настроєм. Спробуйте приготувати. Впевнена, що вони швидко стануть вашими улюбленими. А в коментарях напишіть, яка вам більше сподобалася – гарбузова чи сиркова. Бажаю вам тепла, здоров'я і смачного настрою на кухні. А головне – всім нам миру!